Буквально за тиждень ворог уже був на нашій землі, окупував нашу територію. І у нас не було, в принципі, чим оборонятися, навіть якщо, ну, просто казати за цивільних людей. Ми розуміли, що треба, ну, нам немає сенсу сидіти в окупації, нам треба виїжджати. Тяжко, важко, але виїхали. Багато разів нас вертали назад. Я приїхав на Західну Україну, в селище біля міста Калуш. Там влаштувався оперистою працювати. Як стукнуло 27, я періодично ходив, відмічався, і мені сказали, що ми вас призиваємо, ви будете служити. Я кажу, та добре. І так я попав в цю бригаду, в цей батальйон. Навчитися це все робити не важко. Головне тільки бажання. У нас почав формуватися підрозділ безпілотних авіаційних комплексів. Ми очі піхоти. І так воно, в принципі, і є. Ми їхні очі і їхній щит. А вони наш щит. Тобто людина, яка сидить в окопі, вона прикриває нас, бо ми стоїмо за ними. А ми, в свою чергу, допомагаємо нашій піхоті. Тобто, взагалі, наш підрозділ – це загальна комунікація. Тобто ми ведемо комунікацію і тим самим наносимо ураження ворогу до того, як він дійде до наших хлопців. Вони більше застосовують саме піхоту. Техніки в них теж не так багато залишилося. Дуже багато ми спалили. Я бачу, що вони нічим не міняються, як на інших напрямках. Вони теж в тупу йдуть, знаючи, що все одно тебе там вб'ють, все одно по тобі прилетить, ти все одно туди не пройдеш, але вони все одно туди лізуть. Я не знаю, чим вони накачані, <laughs> якими наркотиками важкими. Але так безглуздо йти, знаючи, що ти там загинеш, ну, це не від світлого розуму. Однозначно. Два москаля залізли в бліндажик. І ми починаємо по ним відпрацьовувати. Перші два вильота пройшли трошки мимо них, ми їх більше злякали, напевно, ніж заділи. Що ми бачимо далі на відео? Як вони стараються перезарядити калаші, які в них клинять, і застрелитися. Просто він питається, він перезаряджається калаш, він в нього не виходить, і він наставляє його на себе.
Походу хоче застрелитися тим автоматом. А 74-ка він не може нормально поставити.
Там їх двоє, він каже.
Двоє?
Да, там двоє їх, вони кажуть.
Чого вони один одного не може застрелити?
Там далі вже відпрацювали ми FPV, залетіли і двоє знову поїхали на концерт Кобзона. Зазвичай це піхота, рухома техніка – це баги, квадроцикли.
А от якщо брати щось там, танки, МТЛБ і такої броньованої техніки, це пріоритетна ціль, з якою ніхто не хоче ділитися. Тобто є ж не тільки ми, є і інші пілоти. І кожному хочеться вразити техніку. Тому треба ще встигнути до неї долетіти. <laughs> Це конкуренція, це відкрита конкуренція в армії <laughs> серед пілотів. Кожному хочеться гарне відео. Кожен знає, чому він там взагалі і для чого він це робить. Вони думають, що ми, якщо ми туди не літаємо, що ми туди не дістаємо. <laughs> Ми чекаємо. <laughs> Тобто, знову, це стратегія. Стратегія війни, вона присутня не тільки в якомусь командуванні, а вона ще присутня в кожному із хлопців, в кожному пілотів. Я радий, що я саме от з цими хлопцями попав, з цими молодими добровольці, контрактники. Тобто у нас різні там віки, контингент людей. Те, що я з ними знайомий і воюю разом з ними, це дуже класно.